Що ви знаєте про Сіетл? Це найбільше місто у штаті Вашингтон. Саме так мені сказала Вікіпедія та мій викладач з географії. Ну а також це місце, у якому було засновано багато відомих компаній, таких як Amazon, Microsoft, Starbucks. Ну а також ми поговоримо сьогодні про товар, який розробила компанія Cascade Design, яка теж починала робити свою продукцію у Сіетлі. А продуктом її являється самонадувний матрац Self-Inflating. Якщо більш детально розглянути це питання, то виробником є компанія Therm-A-Rest, яка спочатку і називалась Cascade Design, але засновники вирішили змінити назву на Therm-A-Rest. І ця компанія буде спеціалізуватися на виробництві товарів для активного відпочинку. Self-inflating призначається для військових армій США та німецьких спецпідрозділів. Виготовляється зі 100% нейлону, а розміри має 185 на 52 см. Матраци Therm-A-Rest складаються з повітронепроникного нейлонного тканинного шару, заповненого поліуретановою піною з низькою щільністю, з відкритими осередками. Ну так-то. При відкритті клапана піна збільшується і матрас втягує повітря. Коли матрас повністю надується, користувач просто закриває клапан. Для збільшення пружності матрац можна надути кількома ковтками повітря. Для того, щоб спустити матрас, клапан відкривається і щільно згортається матрас, після чого закривається клапан, для того, щоб уникнути повторного надуванню. Під час використання матрасу у морози, які тривають по декілька тижнів, ні в якому разі не надувайте його самотужки, оскільки волога від дихання може накопичуватись і замерзати всередині матрацу. Виробник також зазначає, що у морози він може надуватись трохи повільніше, і краще його носити у рюкзаку поряд з тілом. Також тримайте матрац сухим, оскільки цвіль може пошкодити чохол матрасу.